Поїхали.
Добрий день. Так, на 70-ту сесію виноситься питання від комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Одно питання про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за третій квартал 2024 року. Доповідач, начальник відділу загальної та організаційної роботи Олег Скринник. Олег Богданович, вам питання.
Дякую. Про затвердження деяких розпоряджень сільського голови за третій квартал 2024 року. Щоквартально ми затверджуємо деякі розпорядження голови, що стосуються фінансової частини. Мається на увазі використання коштів по програмах Дубовецької сільської ради. Прошу затвердити даний проект рішення і винести на сесію сільської ради для затвердження.
У кого які питання є? Будемо голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дане питання виноситься одноголосно на сесію, 70-ту сесію. Дякуємо за увагу.